Всім доброго дня! Сьогодні у нас відео від компанії Feidal. Сьогодні я покажу і розкажу, як наноситься техніка нанесення Velvet Decora, декоративна фарба з ефектом оксамиту, тип Ottocento. У нас буде 4 етапи. Перший етап — це ґрунтівка. Ґрунтовкою використовуємо тільки Feidal. Ми знепилюємо стіни. Після повного висихання стіни, після ґрунтівки, проходить там десь 4 години, можна наносити базовий білий шар фарбою. Це буде у нас як підложка від компанії Feidal, латексна фарба, дуже якісна. Ми фарбуємо в білий колір. Зараз все послідовно я вам покажу. І третій, четвертий етап ми наносимо декоративну фарбу Velvet Decor з типом Ottocento. Ми наносимо перший раз, у нас буде як підложка, другий раз ми задаємо малюнок. Малюнок ми задаємо шпателями. Ні в коєму разі не пользуємося, не використовуємо такі шпателя, вони залишають сірий слід на стіні. Тому використовуємо тільки шпателя від компанії Feidal. Вони бюджетні, зможе придбати будь-яка людина, будь-який майстер, вони з нержавіючої сталі. Фарбування стіни. Використовуємо фарбу від Feidal, латексну. Будемо наносити декоративну фарбу від компанії Feidal тип Ottocento з ефектом оксамиту. Можемо наносити як шпателем, так і звичайним валіком. Спочатку покажу вам техніку, як наносити шпателем, нічого складного. Деякі майстри наносять так, деякі валіком, кому як зручніше. Тут трошки вже почав наносити. Головне шпателем, коли ми наносимо, не залишати краї. У цих країв треба, щоб вони були пройдені на зір, того що при формуванні малюнка, коли ми будемо малювати вісімку, у нас будуть ці полоски, вони у нас проявляться. Тому треба чітко це проходити на зір. Але багато хто використовує техніку нанесення перший слой шар у нас буде, тому беремо не шпатель, а валік. І так, підійшли ми до останнього процесу нанесення декоративної штукатурки від компанії Feidal по типу Velvet Ottocento.
Перший раз у нас сформовано стіна прогрунтована по білій фарбі. У нас було нанесено один шар вельвета, це валіком, хтось робить це шпателем, як кому зручно. Зараз я покажу, як наносимо останній шар. Валіком вмикаємо валік прямо у відерце. Можна починати з будь-якої сторони, головне не зупинятися. Нанесли ми невеликий такий участок. За допомогою пластикового шпателя, так буде вам легше, простіше, бо металевий трошки прилипає все-таки. Беремо і наносимо малюночок. Малюнок будемо наносити за технікою вісімка. Складного нічого нема. Головне дивитися, як формується малюнок і щоб не було залишку. Ось так у нас виглядає завершений декор від компанії Feidal. Velvet декор, фарба Ottocento. Виглядає як вельвет. Такий у нас перелів. Стиль наносення техніка вісімка. Тобто ми ось так восьмерочку рисували.